Вулиця Рутковича у Львові. Вулиця починається від Стрийської, йде до вулиці Паркової. Пішоходів тут зазвичай мало, тут архітектура. От заодно подивимося, скільки людей дивиться у нас на каналі архітектуру. <laughs> Вулиця Рутковича справді гарна. Коротенька, але багато гарного. Бозок ще квітне. Ну, от якщо так йти прямо, прямо, прямо і повернути направо, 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 можна буде дійти до Стрийського парку. Можливо, ми так і зробимо. Та, Рутковича коротенька вулиця, маловідома. Але, можливо, кому цікаво, який вона має вигляд, що тут де як. Можливо, хтось жив на Рутковича у Львові свого часу. Зліва новобудова з'явилася.
Багато матеріалу на упереджено. Рекомендую.
А на горизонті, бачите, ще один новий трамвай, видно, вісімочки де з Сихова. Там вже вулиця Франка. Каштани квітнуть. Ну і ми на вулиці Парковій підходимо до весняного Стрийського парку у Львові. Та, багато киян чомусь думають, що Стрийський парк в Стрию. Ну. <laughs> Стрийський парк у Львові. Це як вважати, що Краківський базар в Кракові. Та в Кракові є теж Краківський базар, і в Стрию Стрийський парк. Але Стрийський парк у Львові знаходиться у Львові.
Дивно, що бачите, в нижній частині парку небагато людей. Зазвичай тут в нижній частині людей більше, ніж в верхній. То ми недавно знімали відео в верхній частині. Люди були. Зараз в нижній їх не дуже є. Підемо цим боком, традиційно ходимо тим боком. Щоб трошки інакше, щоб різноманітність була. Лебеді на озері. Годувати лебедів заборонено. Це дуже правильно. Ну, то озерце лебеді. Бачите, є музиканти і в парку видно. Оранжерея зачинена. Цікаво виглядає агава в оточенні тюльпанів.
А ближче до верху людей стає більше. А це тут це місце ми казали, де з туалету виник ресторан. Пройдемо сюди до джерела.
Там дорога палка. Тут дорога палка.
А санстанція каже, що з джерела пити не можна цього, але люди п'ють. А як мінімум вмиватися можна. Вверх можна піднятися, верхню частину парку. А вниз повернутися в нижню. А ліворуч таке популярне місце для пікніків. Ця галявина.